Знаєте, в Садового якась фобія свободи і бачення всюди свободівців. Він же скоро в львівських туристах буде бачити свободівців. Ну, тобто ці е, голослівні заяви, які просто вже лунають кожного дня, чим раз тим брехливіші, е, змусили нас звернутися до суду. Оскільки він же договорився до того, що Свобода блокує вивіз сміття зі Львова. Тобто от люди, які вчора вийшли в Добрянах Миколаївського району, це так само свободівці. Люди, які прийшли під міську раду, виявляється, це теж свободівці. Люди, які незадоволені тим, що десь пробують таємно їм зробити е, сміттєзвалище, не обговоривши з ним, це так само свободівці. Більше того, оці трюки, які він витворяє, от що він сьогодні витворив? От сьогодні вони, от що ми будемо скривати і завертати в папірці? Давайте скажемо так, як є. В кулуарах міської ради чітко є інформація. Домовилися з опозиційним блоком, і вже опозиційний блок, оці регіонали недобиті, висловлюють недовіру Садовому. Про, е, кажуть, що його треба відправити в відставку, тим самим підігруючи Садовому, мовляв, всі, хто тепер проти Садового, це будуть, це будуть регіонали. Це обурило дуже багатьох депутатів. Повертаючись до теми Грибовицького сміттєзвалища. В мене є рішення міської і обласної ради протягом п'яти років останніх. Їх є вісім штук. Ми про це говорили, ми приймали відповідні ухвали, ми визнавали роботу Садового незадовільною, роботу виконавчих органів незадовільною. Ми били всі дзвони, ми навіть Садового на Грибовичі притягнули і провели на Грибовичах дві тисячі три...
Це коли ви ще були в мерії, так, депутатом?
Так, це дві тисячі тринадцятого року ми навіть там провели виїзне засідання ради, де тоді Садовий співав таку саму пісню, як зараз. Інвестори є, все в порядку, я даю слово, що все буде гаразд, ми працюємо, люди заспокійтеся, все добре. Більше того, <clears throat> розумієте, коли ми в набат били протягом останніх п'яти років і говорили про те, що та біда станеться, нас не чули.
Пане Любомир, угу, кажіть, кажіть.
Остаточний підпис, якщо можна, я договорю, бо, бо мовляв, знаєте, от люди зараз собі дивляться і думаєте, ті перекидають на тих, ті перекидають на тих, а в кінцевому результаті страждають е, прості звичайні люди. Глобально воно, можливо, десь так є, але підпис під закриттям Грибовицького сміттєзвалища ставить Андрій Іванович Садовий. Е, договір з інвестором, підпис ставить Андрій Іванович Садовий. І скільки би ми не приймали відповідних ухвал оця попередня каденція, і якщо би навіть прийняла оця, хоча вона є повністю ручна Садового, без міського голови, як голови виконавчих органів Львівської міської ради, нічого не відбувається. Що він робив? Він протягом, от зараз говорить дуже багато, мовляв, а як вирішити грибо, оцю проблему Грибовицького сміттєзвалища? Ну слухайте, це знаємо ми, і це й знає Садовий. Це дуже легко зробити.
Це залучається інвестор, який вкладає сюди свої кошти і будує відповідний завод. Так робить весь світ. Але тут є один дуже важливий нюанс, який е, постійно розфокусовує увагу. Мовляв, рекультивація є неприбутковою. Та звісно, що рекультивація Грибовицького сміттєзвалища є некульт-, е, неприбутковою. Але проблема сміття не складається стільки з е, рекультивації. Це є надприбутки від вивезення сміття, це є надприбутки від е, сортування сміття, і це є третя складова, це є неприбуткова рекультивація. Коли приходив інвестор і просив, дайте мені, будь ласка, можливість займатися оцим, у нас є досвід, міжнародні компанії з чотирнадцяти країн світу. Він їх всіх ставив їм такі умови за закритими дверима, що вони з такими е, круглими очима виходили з міської ради і більше не поверталися. Тобто всі роки він знімав тільки вершки, заробляючи надприбутки, е, вивозячи сміття, і е, там відбуваються оці сортування, ми знаємо, оця сміттєва мафія, яка ним постійно кришувалася. Оці вершки він знімав, а проблема накопичувалась, накопичувалась, накопичувалась.